У часи війни, коли все навколо сповнене жорстокості й хаосу, коли страх охоплює серця, молитва стає джерелом сили та заспокоєння. Люди подумки чи вголос звертаються до Бога з найпотаємнішими бажаннями. А найбільша мрія усіх українців зараз – це мир. Саме тому віряни різних конфесій долучаються до спільної молитви на площі Перемоги кожної неділі з початку повномасштабного вторгнення, аби разом звернутись до Бога з проханнями про захист та допомогу.
Ми, представники різних християнських конфесій, 16 місяців збираємось на цьому благословенному місці до спільної молитви. Невже нас єднає тільки спільне горе? Нас єднає і спільна віра.
Благаємо Тебе з неспокоєм у серці і водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю батьківською любов'ю і підтримкою.
Україна пишається своїми мужніми воїнами. У їхніх руках доля кожного з нас. Віримо, що щира молитва до Бога може стати щитом і захистом для військових, які щодня ризикують собою заради миру.
Боже, там, де вони зараз, у наступу, в обороні, Господи, щоб якнайшвидше прийшла перемога над ворогом, і ми почали далі панувати в нашій країні.
Боже, нехай прийде все необхідне озброєння, забезпечення боєкомплектами і всім іншим, щоби всього було досталь, аби зруйнувати цю імперію зла.
Молитва дає нам силу пройти через випробування і виклики життя. Вона об'єднує нас з іншими людьми. Разом стаємо сильнішими, бо відчуваємо єдність і підтримку одне одного. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.